У темряві таємній серед ночі, до мене часто гіснь напевне, приліта. Він поглядом жадає і віта, мов зірка мар скрива, сяють очі. Всміхається мені страшний посланець, я бачу в усміху ненависть і любов. На білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірні багрянець. Він промовляє мені слова страшні й великі, в руках палає меч осяяний, огневий, і в серці, наче поклик бойовий, Зіймаються у мене співи дикі, слова, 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 на них мій гість мовляє. Я ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій отважний спів других, а не тебе до бою закликає. Даю тобі цей меч дарма ще ти не сильна, мій меч не тяжкий для отважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари, мук? Ти що? Була душею завжди вільна. Він подає свій меч, я хочу взяти зброю. Але не слухає мене моя рука, і лютість огнева, із серця геть сека. Іди, кажу йому, я не піду з тобою. Не жаль мені життя, а жаль тієї людини, що у мені живе, що бачу я в других, хай кара йде за гріх, Не схочу пережити ганебної години. Твоя слуга корде, одважна я нормандка. В тиранах бачила тиранів цілий гік, але й в тирані їй з'явився чоловік, як над убитим крикнула коханка. Зника північний гість, та погляд, той і мова Лишають в серці слід кривавий і страшний. І вдень стоїть мені той стильний, А душу рве гнітить нескінченна розмова.